Сьогодні на гостину до нас завітав мешканець країни Звукляндії. Це той, хто вміє гарно співати. Здогадалися, хто це? Це голосний. Він пропонує пограти з вами та вивчити нову літеру. Давайте розглянемо та назвемо малюнки.
Сир, гриб, кит.
Вимовляйте ці слова протяжно. Який звук повторюється в цих словах? Голосний звук І. Відкрийте ротик і вимовте на видиху. І. Молодці! А чи знаєте ви слова, що починаються зі звука І? Так, правильно, слів, що починаються зі звука І, в українській мові немає. Звук І може знаходитися всередині чи в кінці слова. Давайте пограємо в гру «Один багато». Будьте уважні. Син, сини, лист, листи, вовк, вовки, лев, леви, слон, слони. А зараз відгадайте загадку. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. Так, правильно. З якого звука починається це слово? З голосного звука І. Відкрийте ротик, язичок притисніть до нижніх зубів, посміхніться і скажіть І. А які ще слова починаються на цей звук?
Індик, іскра, Іра та Іван.
Відгадайте ще загадку. Коло бабусі сидить дід у кожусі. Проти печі гріється, без водички миється. Звичайно, це кіт.
А ще одна загадка. Борознить океан, а з голови б'є фонтан. Це кит. Діти, чим відрізняється кит і кіт? Ну, звичайно, звуками І та И. А де стоять ці звуки в словах? Звуки І та И стоять всередині слова. Давайте зробимо звуковий аналіз слів за допомогою звукових фішок.
В слові кіт перший звук К. Це приголосний м'який. Другий звук І голосний. І останній звук Т приголосний твердий. Добре, діти. Наступне слово кит. Перший звук К приголосний твердий. Другий звук І голосний. І останній звук Т приголосний твердий. Все вірно, молодці, дітки.
Ми сьогодні вивчили літери И і І. І голосні звуки И та І. Закріпили вміння робити звуковий аналіз слів. До побачення, мої любі!